У Львові запрацював перший рекрутинговий центр дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Тут можна дізнатися більше про службу у бригаді, актуальні вакансії та обрати бажану професію у війську. Кого саме шукає бригада, питаємо у головного сержанта бригади Івана Буряка. Він з нами на зв'язку скайпом. Пане Іване, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Для початку розкажіть нам, будь ласка, про саму бригаду дев'яносто третю окрему механізовану «Холодний Яр».
Хотів би трішечки
Мені відомо, що саме ця бригада першою взяла в полон росіян двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і першою е, проривала російський фронт під час харківського контрнаступу, які ще бойові завдання виконувала.
Ця бригада, вона є одна із самих легендарних та е, самих витривалих бригад, тому що вона нищить ворога не лише двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а вона е, з початку, по, з початку війни чотирнадцятих років вона була на багатьох самих найгарячіших напрямках. Е, Донецький аеропорт – це дев'яносто третя бригада, Охтирка, Тростянець – це дев'яносто третя бригада, Харків, прорив дев'яносто третя бригада, Бахмут – це дев'яносто третя бригада. Це одна із найміцніших та найлегендарніших бригад, яка є нащадками воїнів Холодного Яру Української повстанської армії.
І ми, в свою чергу, хочемо подякувати за роботу і за те, що тримаєте зараз над Україною е, мирне, напевне, не назву, але українське небо, і це є найголовніше. У Львові запрацював перший рекрутинговий центр дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Хто саме вам необхідний, кого саме шукаєте зараз в бригаду, розкажіть.
Ну, я би тут трішечки зробив поправочку.
Будь ласка.
Це інформаційно-рекрутинговий центр. Тобто у нас перший інформаційно-рекрутинговий центр, який містить в собі, не має в собі завдання не лише рекруту, рекруту та е, рекрутів. Цей центр буде працювати в Львові для підтримки е, поранених, для підтримки сімей, для підтримки е, воїнів нашої легендарної бригади, які будуть по тим чи іншим справам в західній території України. Він буде допомагати їм в будь-яких питаннях, там, документальних і там все таке інше. Ну і, звісно ж, одним із основних там якби аспектів – це рекрут. От рекрут, рекрут бригади – це потреба дійсно мотивованих, правильних людей, де вони можуть просто, відвідавши цей центр, поспілкуватися з рекрутами, поспілкуватися з реальними бійцями. Там будуть на ротаційній основі від, туди будуть від, відряджатися безпосередньо з бойових дій е, хлопці, які будуть спілкуватися, підбирати в свій підрозділ е, тих чи інших спеціалістів. Тобто там цей центр не мобілізує, не збирає нікого нікуди. Він просто інформаційний, він просто надає інформацію, розповідає, розказує про бригаду, розказує, називає там конкретні речі, конкретні завдання, які потрібно буде виконувати е, в бойовій бригаді. Ну і, звісно ж, розкаже алгоритм дій та подач там заяви документів для того, щоб потрапити до нас.
Чи можете перелік... перерахувати, кого саме шукає бригада? Які саме професії вам необхідні зараз?
Нам потрібні мотивовані, е, гарні.
Це найголовніше.
Да, найголовніше, професій в нас достатньо. Найбільше, звісно ж, ми зараз робимо великий акцент на роботизовані системи, на е, еф пі ві, е, дрони. Тобто нам потрібно дронщики, нам потрібно зборщики, нам потрібні е, айтішники, нам потрібні ті люди, які зможуть, е, які зможуть допомогти, е, як би мовити, пришвидшити е, нашу перемогу.
Е, давайте намалюємо так звану дорожню карту. От, наприклад, є чоловік, який хоче йти до війська, але вагається, не знає, з чого йому почати, і він вирішив прийти в рекрутинговий центр «Холодний Яр». Що далі відбувається? Він переступає поріг центру. Як далі проходить механізм?
Приступає поріг центру, його зустрічають військовослужбовці, які пропонують йому філіжаночку кави смачної львівської, сідають з ним і розмовляють.
О!
І він задає ряд там своїх питань, які всіх там турбують. А чи я завтра попаду там на поле бою, чи я завтра буду в окопі, чи мене кинуть на м'ясо? Де йому будуть аргументовано розповідати, що він потрібний, потрібен, ми, ми з ним проведемо навчання, тренування, він піде до навчального центру, де він пройде навчання тридцятип'ятиденне, це базовий рівень підготовки. Після цього по його спеціальності він пройде навчання тридцятиденне, ну, безпосередньо до тої спеціалізації, де там, як він там планується. Далі він буде, він рухається в район, ну, так, так ми називаємо, район виконання бойового завдання, там це Краматорськ, Дружківка, безпосередньо тут на місці, без заходу на лінію розмежування, він буде тут ще проходити близько там двадцяти-тридцяти днів свою підготовку.
<laughs>
Лише тільки тоді, тобто це ми вже рахуємо, маємо там біля, біля вісімдесяти-дев'яноста днів діб, лише тільки тоді поступово він буде входити в виконання реальних бойових завдань. Тобто наразі Ми підбираємо, мотивуємо, навчаємо, ми вкладаємо в те серце і душу, і ми розуміємо, що якщо ми будемо просто говорити пусті слова і не будемо відповідати е, за них, то, звісно ж, рано чи пізно ця бульбашка лопне. Тому якби ми намагаємося бути максимально відвертими і відповідати за свої дії та вчинки.
Тобто є перелік...
Тому ми гарантуємо йому, що він, ми гарантуємо йому, що коли він зайде, коли він поспілкується з рекрутом, він може поспілкуватися з безпосереднім командиром, який буде в нього командиром. Він з ним поспілкується в телефонному режимі, в зумі. Він може піти ще подумати два-три дня, може піти ще подумати там чотири дня. Тобто рекрут не забирає зразу. Рекрут каже, там, ми плануємо, нас е, приїжджають люди, там, ми плануємо там раз в десять днів, там збираємо біля п'ятнадцяти-двадцяти осіб, ми їм ще пропонуємо безпосередньо у нас на Пе Пе Де, це, ну, постійне місце дислокація частини, це в Петровській області, скажімо так, не буду казати координати.
Так, не треба.
Він безпосередньо ще, він безпосередньо ще там е, буде мати дво, ну, там, дво, дводенний, е, там, якби екскурсію, там, розуміння, поживе в палаточці, переночує, подивиться, і лише після цього його запитають, ти, друже, підеш по контракту чи по мобілізації? Ми йому розкажуть, що таке контракт, що таке мобілізація, які там є плюси, які є мінуси.
Угу.
І тоді він дає свою згоду, ми забираємо його документи, оформляємо, і він стає нашим бійцем.
Але якщо людина, до прикладу, зайшла в центр, послухала інформацію і, ну так скажемо, не зацікавилась, вона спокійно виходить і йде собі далі вибирати там чи іншу бригаду, чи по-іншому допомагати війську, правильно?
Звісно, звісно, звісно. Звісно, звісно, звісно. Ні, ні, центр не має повноважень взагалі, інформаційний рекрутинговий центр взагалі не має повноважень мобілізовувати. Людина фізично і реально мобілізується лише коли вона приїде в військову частину.
Угу. І не...
Коли вона приїде в військову частину, тоді, лише тоді в нього візьмуть документи його військові облікові, чи якщо немає, йому будуть робити облікові документи, він пройде медкомісію, там з ним поспілкується, лише тоді він буде повноцінно мобілізований.
Відколи відкрився центр у Львові, скільки людей вже до вас е, приходило, скільки доєдналося до бригади «Холодний Яр» і де вас можна знайти?
Нас можна знайти в соцмережах. Ми в соцмережах рекрутинг проводимо вже понад чотирьох місяців. У нас було три тисячі звернень, які були опрацьовані, і з них п'ятсот чоловік отримали рекомендаційні листи і пішли до бригади. Із них десь біля ста п'ятдесяти чоловік вже зараховані в число, ну, в число рекрутів бригади. Решта ще там дехто доїжджає, дехто ще думає, дехто там, дехто там нам і не підійшов, ми його не взяли. Що кон-, безпосередньо конкретно по Львову, звернень понад тридцять-сорок в день, ну, але в нас, я не можу так вам сказати, так би, що іменно це, що це особливо пішло через цей центр, тому що тих людей, яких ми через онлайн запускали, ми їх зараз запрошуємо офлайн, тому що онлайн – це є онлайн, а офлайн – це, ну, звісно ж, простіше поспілкуватися.
Я дякую вам за цю розмову і дякую за все, що ви робите для України. Головний сержант дев'яносто третьої бригади Іван Буряк був гостем у цій частині «Головне за день». Говорили ми про перший рекрутинговий центр дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», який відкрили у Львові.